Наймасовіший та найнебезпечніший автомобільний транспорт. Щороку на дорогах України гинуть близько 5 тисяч людей. Перевищення швидкості, порушення правил маневрування та проїзду перехресть, недотримання безпечної дистанції. Ці причини інспектори найчастіше записують у протоколах оформлення ДТП.
Кожного дня ми майже 40-45 водіїв документуємо, які сідають за кермо на підпитку. Понад 3000 випадків задокументовано, коли водій скоїв дорожньо-транспортну пригоду і зник з місця пригоди. Припускаємо, що, можливо, це водій або був у шоковому стані, або, скоріше всього, він був на підпитку, тому що боїться двойної відповідальності.
За сало куплені права та мажори за кермом. Від таких водіїв страждають навіть найбільш законослухняні, емоційно збуджені, занадто веселі чи навпаки агресивні, або дуже змучені та сонні. Таким за кермо теж зась, вони провокують не менше ДТП, ніж нетверезі. Пильності на українських дорогах бракує не лише водіям машин. Щойно навесні тепліше, на дороги виїжджають велосипедисти, скутеристи та мотоциклісти. З початку року лише в Києві загинуло 5 водіїв двоколісних транспортних засобів. Вони часто маневрують і потрапляють у так звану мертву зону, де автомобілістам їх просто не видно. Йшов, замріявся чи заговорився, потрапив під колеса. Таких випадків в Україні теж чимало.
Травмуються в нас і гинуть під колесами автомобілів пішоходи, з вини пішоходів найбільше. І так само потрапляють у дорожньо-транспортні пригоди водії, коли вони порушують правила дорожнього руху.
Людський фактор – причина понад 60% ДТП. Решта не підвладне усім учасникам дорожнього руху. Відкриті люки, величезні ями, відсутність попереджувальних знаків лише цієї весни загнали тисячі авто на СТО.
Немаловажную роль играют дороги, их состояние, вот, разметка, и вернее ее отсутствие, я так бы сказал бы. Потому что некоторые виды разметки можно увидеть только на картинке. Вот, у нас их просто в городе не существует, в столице, я не говорю уже о периферии.
Зміна погоди – додатковий чинник ризику. Для дощових днів та ще й з морозом водії вигадали навіть спеціальну назву – «День бляхаря». Та про обережність та максимальну сконцентрованість не слід забувати навіть у сонячну погоду. Збоку може впасти дерево, з кущів вискочить олень, ведмідь чи будь-яка інша тварина. Максимум зосередженості, виконання правил дорожнього руху та повага до інших. На 100% убезпечити себе від усіх примх дороги неможливо. Проте береженого, як кажуть, і Бог береже. Уляна Дрючкова, Володимир Февчук. Новини UBR.